Миру Божого вам! Хочу поділитися розміркованням стосовно того, що таке віра і яка віра буває. Бо кожен з нас може назвати себе віруючою людиною. Я можу назвати, ви можете назвати себе віруючою людиною. Але треба кожному з нас перевірити, яка в мене віра. Бо віра, вона може бути жива, а може бути мертва. Віра може бути вірою святих або віра бісівська. Як розрізнити, яка віра в мене? Для цього потрібно звернутися до Біблії і подивитися в книгу Якова в другому розділі з сімнадцятого вірша пишеться такі моменти. Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь: маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? Розумієте, до чого це ведеться? Що віра, яка не має діл, вона мертва. І вона може бути е, бісівською. Тобто тут кажеться чітко, що та й демони вірують. Демони, біси, чорти, вони теж вірять в Бога. Але вони продовжують робити свої бісівські, сатанинські справи. Тобто, якщо я скажу, що я віруючий, це ще не означає, що в мене жива віра. Якщо ми будемо читати е, Євреїв, одинадцятий розділ, це розділ віри, в якій показується, наскільки люди віри, вони реально діяли. Вони робили щось, вони не просто вірили, вони робили конкретні дії. Тобто віра, вона повинна щось робити, але питання, що саме віра повинна робити? Віра, вона повинна приносити Богу добрі плоди. А що таке добрі плоди? Це коли я настільки вірю, і моя віра, вона спонукає інших людей прийти до Бога. Оце є жива віра. Коли я вірю, і через моє життя ніхто до Бога не навертається, це вже не жива віра, бо вона не має за собі діл. Жива віра – це та, яка має плоди. Ісус це показував, що е, кожна людина, вона определяється по плоду. Яке дерево, таке і плід. Ісус не наводить приклад, що як і дерево определяється по плоду, так і людина определяється по плоду. Якщо людина не навертає людей до Бога, і ці люди не залишаються з Господом, і не йдуть далі за Христом, не стають частиною церкви, то плоду тоді нема. Жива віра, вона приносить плоди.
Тому треба дуже серйозно розібратися, а яка віра в мене, яка віра у вас, бо від цього залежить наша вічність. Якщо у нас віра мертва, то куди підуть демони, які вірують в Бога? В їх місце в пеклі. Так само, якщо в мене така сама віра, то і я піду до пекла. А якщо в мене віра тих людей, які наводяться в прикладі, Авраам, Мойсей, Ной, Давид, апостоли – це віра живих. І ця віра, вона навертає людей до Бога. Бажаю вам мати саме живу віру. Якщо у вас є питання стосовно віри, як вам стати і як вам мати живу віру, напишіть мені. Можливо, по якимось іншим духовним питанням я обов'язково вам допоможу. Нехай вас береже Господь.